Інструментом інвестування, тому що це він не дає того прибутку, що його можна називати інвестиціями, тому що банківський депозит навіть не покриває інфляцію. І якщо порахувати чистий дохід по банківському депозиту, якщо врахувати податки, то там виходить десь біля шести-семи відсотків. Інфляція в нас, якщо не помиляюсь, за останній рік була десять чи дванадцять відсотків. Тобто не покриває банківський депозит навіть інфляцію. Тому на депозиті можна тримати гроші свої, ті, які для цієї фінансової подушки безпеки, тому що там гроші працюють і вони в безпеці як мінімум від вас самих, тому що, що коли гроші вдома, найбільша небезпека – це ти сам для своїх грошей, для своїх накопичень.